Новини фронту і почнемо з гучних вибухів у Криму. Сьогодні по обіді місцеві повідомили про прильоти у Балаклаві, Севастополі та Євпаторії. І хоч офіційної інформації ще немає, але в соціальних мережах вже повідомляють про влучання ракети у військову частину окупантів в Юхариній Балці.
Только что пролетела ракета. Рядом П В О не отработало. Одну цель сбили сверху, вон она. Но что-то все-таки попало.
Палало сьогодні і в Челябінську. Головне управління розвідки повідомило, що на ворожому аеродромі «Шагол» вщент згорів тактичний бомбардувальник Су тридцять чотири. Причини цього неочікуваного займання наразі невідомі. І наостанок про незламне кохання. Боєць, якого вчора повернули з полону, освідчився своїй посестрі Галині Федишин, дівчині морпіху, яку останню серед жінок визволили з ворожої неволі. Пара разом боронила Маріуполь, і відтоді, як стали бранцями, вони два роки не бачили один одного. І ось тепер для закоханих почалося нове вільне життя в Україні. Загалом цього дня на батьківщину повернули двісті тридцять полонених, серед них п'ятеро львів'ян.